Один, 2, 3, 4, 5.
Міністр оборони України вітає військовослужбовців та беруть участь у марші незалежності. Автомобіль міністра оборони.
Вітаю вас 24-ю річницею незалежності України!
Солдати Андрій Ільченко, Олександр Кудряшов, Олександр Тарасюк, Максим Гончаров, курсанти-зв'язківці, відмінники навчання, курсанти Андрій Козловський, Володимир Сірків, Віталій Карнау. Слово має президент України Петро Порошенко.
Вічна пам'ять героям-воїнам, які полягли в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна їм слава!
Частини відзначені державними нагородами. Прапор та відзнаку президента України стрічка до бойового прапора за мужність та відвагу отримує командир бригади льотчик-снайпер. Бойовий прапор Східного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України отримує полковник Юрій Лебедь. Удостоєні високих нагород. Троє із них посмертно. Територія виконання завдань висловленими нагородами. Перша бригада оперативного призначення Національної гвардії України.
Командувач парадом.
Молодший сержант Іван Тарасенко чітко крокують Хрещатиком бійці з таємниці, відображають історію, особливості бойового призначення та звитягу та готовність стати на захист незалежності. Хрещатиком крокує зведений підрозділ сухопутних військ Збройних сил України. Головною площею столиці крокує крилата піхота у складі підрозділу воїни-десантники 80-ї, 95-ї. Своєю звитягою і мужністю під час визволення Донбасу вони підтвердили гасло ВДВ «Ніхто, крім нас». За відвагу під час проведення АТО 168 бійців батальйону удостоєні державних нагород, 65 із них посмертно. Герої України, майори Олександр Петраківський та Олександр Порхун, старший лейтенант Володимир Гринюк та удостоєний цього високого звання посмертно старший лейтенант Євген Зеленський. Військові льотчики підполковник Костянтин Могилко та Дмитро Майборода, які загинули під час виконання бойових завдань на Донбасі. До трибуни наближається підрозділ Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. Особовий склад інституту бере активну участь у проведенні АТО, здійснюючи високотехнологічну підтримку її проведення, використовуючи власні сучасні науково-технічні розробки. На марші батальйон військового інституту телекомунікації та інформатизації, який забезпечує підготовку фахівців зв'язку для Збройних сил та інших військових формувань України. За роки незалежності України урочисто крокують курсанти Національної академії Національної гвардії України. За 84 роки свого існування навчальний заклад підготував більше 30 тисяч висококваліфікованих офіцерів, багато з яких сьогодні виконують відповідальні бойові завдання в районі проведення антитерористичної операції. Очолює колону заступник начальника Національної академії полковник Олег Шабалін 25-ї бригади Національної гвардії України. На бойовому рахунку гвардійців тисячі попереджених правопорушень, за кожним із яких врятовані життя, збережений спокій громадян та добробут країни. На чолі підрозділу командир батальйону майор Роман Габрик.
На святковому Хрещатику прикордонники України за мужність та героїзм під час виконання оперативно-бойових завдань в районі проведення антитерористичної операції 612 прикордонників нагороджені високими нагородами. Державну прикордонну службу на марші представляють курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. На чолі колони ректор Національної академії полковник Олег Шинкарук. Майданом Незалежності крокують військовослужбовці окремого Київського орденоносного полку Президента України.